Бокс заради перемоги. У Черкасах зібрали спортсменів, аби ті позмагалися у силі та спритності. Метою заходу не визначити переможців, а зібрати кошти на дрони для Збройних сил України. Детальніше дивіться у сюжеті. Бокс для всіх і заради перемоги. У долині Троянд відбувся масштабний захід, участь у якому взяли майже 200 учасників. Серед них Максим, колишній баскетболіст. На силовий вид спорту перейшов 3 роки тому. Вирішив підтримати друга тренера, але з часом, каже, затягнуло.
Тут є дисципліна, тут ти сам за себе і тут показують характер.
Участь у благодійному заході взяв тому, що вважає це підтримкою і військових, і їхніх близьких. У його родині знають, що таке війна.
Дядько, який безвісті зниклий зараз, і ну, що можу сказати про це? Це дуже погано і дуже хочеться його побачити, або хоча б якусь звістку від нього.
Підтримувати спортсмена під час раундів прийшов його тренер Ігор Єременко. Викладає бокс в одній з дитячих спортивних шкіл міста. Такі благодійні заходи, каже, найкраще, що можна зробити для військових, які зараз боронять Україну.
Донатим волонтерам, підтримуємо якби особисто наших вихованців, які також сьогодні знаходяться на передовій. Постійна підтримка, постійно підтримуємо з ними зв'язок і намагаємось закривати всі потреби.
Це бокси для донатів, а за добровільний внесок можна було підкріпитися. Наша команда також вирішила підтримати збір на дрони. Для рідних захисників, зниклих безвісти, тих, хто в полоні та небесних героїв – це не просто грошовий внесок, а вияв уваги та згуртованість людей. Тетяна Скляренко – мама загиблого на російсько-українській війні Назара Набережного. Герой України. Він мріяв про військову кар'єру. То була його стихія, згадує жінка.
В якийсь день і всіх кинули туди, на Донбас. На Донбасі вони попали в оточення. Вони вийшли з оточення, він вивів людей. Не тільки своїх вивів, так як він дуже, ну, він орієнтувався в картах, це для нього було дуже легко. Коли вони закінчували, ну, 11 клас, в них кожної там капсули, коли Назар загинув, класний керівник відкрили капсулу, і там було бажання, мрія його була стати військовим.
Цей захід – шана загиблим героям та підтримка бійців, які ведуть країну до перемоги. А ще можливість долучити більше людей до спорту, пояснюють організатори змагань. Фізична активність сьогодні стала ще й ліками від стресу.
Ми хотіли поєднати спорт з ментальним здоров'ям дітей, да? Тому що на даний час війна і розвантажувати можливо тільки за счет ментального, за счет спорту.
По-друге, ми хотіли згадати героїв, які віддали своє життя за оборону нашої держави. Ми також хочемо акцентувати увагу людей до збору. Ми хочемо допомогти 159-му батальйону, 3-й штурмовій бригаді і полку спеціального призначення.
У підсумку усі учасники отримали відзнаки та подарунки, а зібрані кошти спрямують на придбання ударних дронів та безпілотників. Все заради перемоги. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».